Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на акції та знижки в супермаркеті А Т Б. І знімаємо ми це відео напередодні Дня Незалежності, тому відразу, користуючись нагодою, хочу привітати всіх українців з Днем Незалежності, бажаю перемоги нашій країні і сил та наснаги нашим захисникам, завдяки яким ми святкуємо, власне, цей день. І відразу знижка на томати ґрунтові. Перший гатунок двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Ну, така сливка, вона ще зеленкувата, але пос-, з-, достигне буде добре, я думаю. Так, перець гострий, перший гатунок сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Кавун, перший гатунок шістнадцять сорок дев'ять. До речі, в Сільпо зараз акція на такий кавун дев'ять дев'яносто дев'ять, здається. Яблуко Pink Lady, перший гатунок дев'яносто три дев'яносто п'ять, мандарини п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять, яблуко Golden сімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Томат рожевий шістдесят п'ять вісімдесят дев'ять, так, на баклажани знижок немає, тридцять три дев'яносто п'ять і двадцять чотири тридцять. На огірки також, картопля молода, перший гатунок п'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Крупа пшенична Артек тридцять три сімдесят із карткою А Т Б тридцять два нуль два. Крупа манна тридцять два одинадцять, якщо є картка А Т Б тридцять три вісімдесят, ціна без картки. Макаронні вироби своя лінія, Каса Делла Паста, спіралі і, м, такі типу вертунці, якісь витки називаються, тридцять шістдесят. Олія нерафінована, розумний вибір шістдесят три тридцять шість, рафінована, розумний вибір шістдесят п'ятдесят, можна отримати національний кешбек. Також своя лінія рафінована, скільки тут? сімсот, вісімсот двадцять вісім грамів, нуль дев'ять літра, шістдесят п'ять п'ятдесят, щедрий дар сімдесят чотири п'ятдесят і стожар рафінована сімдесят чотири п'ятдесят. Так, а якщо брати більший формат, знижок зараз наразі немає. Соки Джафа також на знижках до Дня Незалежності п'ятдесят п'ять п'ятдесят тропічний фруктовий, апельсин грейпфрут п'ятдесят п'ять дев'яносто, так, вишня п'ятдесят два п'ятдесят і апельсиновий нектар вісімдесят три двадцять, Галіція грушево-яблучний сімдесят три дев'яносто. Цукор пісок фасований двадцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Сіль кухонна день у день перший гатунок кам'яна мелена дванадцять дев'яносто. Ванільний цукор своя лінія гривня п'ятдесят. Борошно пшеничне, розумний вибір, вищий гатунок тридцять дев'ять тридцять, амбар якийсь тридцять дев'ять дев'яносто. Тортілья пшенична, своя лінія тридцять сім дев'яносто.
Печиво «Лагода» з ванільною начинкою двадцять чотири сорок. І Марія цільнозернова сімнадцять вісімдесят. Орео на знижках з ванільним кремом вісімнадцять вісімдесят, таке маленька більша упаковка. Не пишеться, скільки тут грамів, а шість, шість упаковочок по чотири печ-, печива вісімдесят вісім двадцять і сорок два тридцять. Вафлі Артек, своя лінія тринадцять двадцять в асортименті. Тут і горіхова, шоколадна, а, і що тут, молочний аромат. Вафлі день у день, кокосова стружка і кориця дев'ять вісімдесят. Вафлі Мілка Чоко двадцять три дев'яносто. Вітамінні батончики Санте. Так, що тут Л-карнітин, магнезій, сім вітамінів, прям здоров'ям запастись можна, двадцять чотири п'ятдесят. І Акса, йогурт і дикі ф-, лісові ягоди, перепрошую, десять вісімдесят. Попкорн своя лінія в асортименті для мікрохвильової печі тринадцять сімдесят. Хамон Коста Брава сімдесят вісім сімдесят. Досить непоганий. Я не бачу, скільки тут, вісімдесят грамів. Потім хамон ось такий. Тут більше двісті п'ятдесят грамів, двісті дев'ятнадцять гривень. І така нарізка асорті глибина. Ковбаса балик сто п'ять дев'яносто. Скільки тут грамів? сто вісімдесят грамів. І нарізка ковбаса Добров, українська та сервілат п'ятдесят п'ять дев'яносто. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірці сто сорок дев'ять дев'яносто за сто вісімдесят грамів. Консерви для котиків Гурме Голд двадцять чотири сорок в асортименті і Пец Апікіс вісімнадцять тридцять, своя лінія. Віскас вологий корм для котиків дванадцять п'ятдесят в асортименті. І фріскас, і чотири ла-, так, чотири лапи дванадцять вісімдесят, фріскас дванадцять п'ятдесят в асортименті також. Консерви, каша гречана, розумний вибір зі свининою сорок чотири дев'яносто і розумний вибір горохова каша зі свининою сорок двадцять. Далі салат з тунцем, делюкс, що тут? Цікаво, хто куштував вже, напишіть, будь ласка, відгуки. Так, п'ят-, е, п'ятдесят вісім п'ятдесят з французьким соусом якимось. Далі тунець з овочами в соусі п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. До речі, візьмемо, спробуємо, що тут, е, в соусі. Цікаво, напевно, томатний якийсь соус чи який. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто вже його їв. Так, шпроти делюкс шістдесят два дев'яносто. Ми їх колись брали, були досить смачні. Ризьке золото в олії дев'яносто два дев'яносто і своя лінія шістдесят шість п'ятдесят.
Майонез Оліс салатний тридцять відсотків жирності тридцять чотири сімдесят, п'ятдесят відсотків жирності Оліс сорок сім, о, сорок чотири сімдесят і шістдесят сім відсотків жирності Оліс Провансаль п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Серветки вологі, дитячі, ультрам'які дев'ятнадцять п'ятдесят. Ватні диски, косметичний розумний вибір дев'ятнадцять тридцять. Скільки їх тут штук? вісімдесят штук. Зубні пасти Parodontax ікс ель сто мілілітрів сто двадцять дві гривні ось така. І Ультраклін ультраочищена сто одинадцять гривень. Lacalut Актив трав'яний сімдесят три п'ятдесят, Сенситів мультизахист сімдесят чотири п'ятдесят, White мультизахист сімдесят шість дев'яносто, Dental Total Protection сорок гривень вісімдесят копійок. Гель для душу Джонсон, Віта Річ, мигдальне молочко сімдесят одна гривня дев'яносто копійок і Le Petit Marseillais шістдесят одна гривня двадцять копійок. Чоловічі дезодоранти Ніве кулькові вісімдесят гривень дев'яносто копійок і Рексона в стіку вісімдесят три гривні дев'яносто копійок, чоловіча Рексона, звичайна жіноча, не для чорного сімдесят дев'ять дев'яносто і в спреї алоє вера вісімдесят дев'ять дев'яносто. Шампуні Пантін Прові в асортименті сто сорок вісім дев'яносто. Це скільки тут мілілітрів? чотириста мілілітрів. Засіб для миття посуду, алоє вера яблуко тридцять шість сімдесят, торгова марка Неопюр і Фейрі шістдесят вісім дев'яносто. Також стіки для туалету п'ятдесят три сімдесят, так, два стіка йде, і якийсь з кольором тридцять дві гривні двадцять копійок. До речі, не зустрічала раніше такий аромат, ми в АТБ досить рідко ходимо, а прям якийсь Blackberry Shake, дуже цікаво. Пральний порошок Gala, Актив Пудра тридцять шість сімдесят і французький аромат тридцять одна гривня дев'яносто копійок, Тайд тридцять дев'ять дев'яносто і Gala велика один і вісім кілограма сто сімдесят дев'ять гривень. Капсули для прання Ariel, очищення, так, екстра очищення сто сімдесят вісім дев'яносто, десять капсул. А Persil тринадцять капсул двісті три гривні сорок копійок. Кришки для консервування сорок сім гривень дев'яносто копійок за... Це, до речі, не підходить для автоклава. Так, херсонські кришки двадцять штук. Потім на євробанки сорок дві гривні вісімдесят копійок і звичайні якісь для скла, так, з дев'яносто дві гривні тридцять копійок, це п'ятдесят штук. Набір таких мисок, Гондола, якась торгова марка. Три миски сто тридцять дев'ять гривень, півтора літра, два і два з половиною літра. До речі, з ручкою такою силіконовою. Досить приємні, не знаю, як вони в користуванні будуть.
Тостовий сир сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Звенигора сметанковий сімдесят дев'ять гривень шістдесят копійок і Звенигора екстра сімдесят дев'ять гривень також шістдесят копійок. Далі сметанковий кома п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. А розумний вибір, продукт сирний тридцять шість гривень тридцять копійок. Сметана Президент десять відсотків жирності сорок вісім гривень вісімдесят копійок. Просто наша сметана п'ятнадцять відсотків жирності двадцять сім дев'яносто, це маленька упаковочка. Йогурти «Злагода» персик і полуниця сто сімдесят грамів дев'ятнадцять сорок. Пастила Боб, вишня малина тридцять три гривні двадцять копійок. Цукерки бельгійські делюкс, морські скарби сто шістдесят три гривні сорок копійок. Вино своя лінія кінзмараулі, напівсолодке червоне столове сто сорок дев'ять дев'яносто. І що тут ще? Кастіло де Веро, біле сухе сто тридцять чотири дев'яносто. Кастіло де Веро червоне сухе сто дев'ятнадцять дев'яносто. Типу Іспанія. Вино сухе червоне, Барон де Лусон сто двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Капітан Морган на основі рому напій тридцять, триста дев'яносто сім гривень за один літр. Кава розчинна Якобс Монарх сто двадцять чотири гривні дев'яносто копійок за шістдесят грамів. Чай чорний день у день байховий цейлонський двадцять сім, двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Чай, день у день Кенія байховий листовий тридцять п'ять дев'яносто і суміш чаю ось якийсь двадцять п'ять дев'яносто. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в нових відео. Слава Україні!